Добігає закінчення дві тисячі тринадцятий рік. Хочу висловити думку, що він був сповнений для Д П І в місті Івано-Франківську, Головного управління Міністерства доходів і зборів, багатьма речами, зокрема там, інноваційного характеру, впровадженням нових податків і платежів, вивчення і вмілого, швидкого застосування норм законодавства, тісної співпраці з, і як такої співпраці з платниками податків. Тобто він був роком руху вперед, роком освоєння нових речей, досягнення нових результатів. За що, безумовно, я хочу висловити щиру подяку платникам податків, щиру подяку нашим краянам за розуміння, за терпимість, за бажання вчитися, за бажання розвиватися, рости і здобувати успіхи як на ниві загалом результатів там, фінансово-господарської діяльності, так і десь в елементах підвищення рівня податкової культури. Я хочу щиро привітати з Новим роком, хочу побажати, зрозуміло, здоров'я, всіх важливих речей, добра в кожну сім'ю, в кожну родину наших краян. Хочу побажати того тепла в серці і віри, і надії, безумовно, які є кістяком, основою любої життєвої дороги, любої родини. <clears throat> Ми розуміємо, що ми повинні робити в наступному році. Ми маємо чіткі орієнтири. Ми усвідомили і бачимо рух вперед з точки зору освоєння тих стратегічних цілей і напрямків, які перед нами чітко поставлені нашими вищестоящими структурами. Думаю, що цей поступальний прогресивний розвиток як любого цивілізованого суспільства, так і нашої громади, і контролюючого органу Д П І в місті Франківську буде позитивним, буде результативним. І головне, щоб нам в цій дорозі не бракувало здоров'я, не бракувало терпимості, не бракувало поваги, не бракувало просто людського тепла в душі і Божої опіки. Я щиро вітаю з Новим роком.